Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Димний Аматор, і сьогодні ми поговоримо не про тютюн. Сьогодні ми поговоримо про кальян. І якщо у вас виникло запитання, про який кальян ти говориш, і що в тебе скільки тут? 15-сантиметрова коробочка в руках, то я вам хочу сказати про ось цей. Про ось цей кальян, який на перший погляд може здатися невзрачним, може здатися якоюсь банкою для закаток або якимсь модним бокалом для того, щоб взяти і через соломинку потягнути смачний коктейль. Можливо, без сумнівів, можливо, це можна використовувати і так, ніхто ж не забороняє. Але сьогодні ми будемо використовувати, на хвилиночку, які тут у нас назва? Назва <laughs> YAHYA. YAHYA. Не знаю, чи правильно. Я довго думав, чи правильно, чи ні, але буде YAHYA. Якщо не YAHYA, то вибачайте. Але в нас це буде YAHYA. А YAHYA кальянчик в дуже мініатюрному розмірі. Чому саме він і чому саме зараз взагалі, то дивіться, все дуже просто. А в мене був запит до Let's Smoke Hookah. До речі, якщо ви не в курсі, то це мій партнер і спонсор даного та всіх інших відео на каналі. Посилання на них, як завжди, в описі. А за промокодом «Димний Аматор» кожен з вас завжди може отримати знижку в 10%. Тож не боріться, переходьте за посиланням та замовляйте. А після цього відео, скоріш за все, ви захочете замовити точно такий самий кальян і собі. Тож дивіться, був у мене запит до них. Хочу кальян для весняних та літніх зйомок на природі. Тому що в нас тут, де я живу, достатньо непогана природа, є де розвернутися, куди сходити і де знайти гарний кадр. Але коли в тебе вдома метровий кальян, скажімо так, це не дуже зручно запакувати, беручи з собою все необхідне світло, павербенки, камеру. Немає зазвичай місця для того, щоб ще і тягнути цей кальян, особливо якщо ти там ідеш кілометрів так 10. Тож Був запит на гарний, потужний кальян, який буде з легкістю поміщатися в рюкзак і не забирати зайвий простір. Як на мене, це ідеальний варіант, чесно вам скажу. Я як отримав цю посилку, трішки прифігів і не повірив, що це дійсно може бути справді добрий і гарний кальян, який дозволить диміти, достойно диміти, який дозволить робити всі необхідні тести і знімати гарні відео. І я користуюсь ним вже 2 тижні і можу сміло сказати, що це явно коштує своїх грошей, невеликих грошей насправді, і я можу сміло рекомендувати його. Я спеціально, ну, ви бачите, що у нас не анбоксинг, а ви бачите, що я не достаю з коробки, тут вже набрана вода, я вже його протестував неодноразово, вже шмаляться вуглі для того, щоб протестувати це разом з вами і дати вже вердикт після того, як я вам продемонструю його. За 2 тижні в мене немає жодного нарікання до цього кальяну, якщо курити в соло, скажімо так. Якщо ви курите не в соло, і це чилова така атмосфера, от, наприклад, як ми пробували курити його з дружиною, нам в такому випадку він не підійшов, і ми просто переставляли чашу на великий кальян. Пояснюю, чому. Його розмір і вага достатньо легка. І коли ти куриш його в чиловій атмосфері, а для мене чилова атмосфера – це плойка, там якась мартуха або якийсь серіальчик, це розвалитися на кроваті і просто покурюючи проводити час. По-перше, коротка трубка. Ви скажете, можна замінити. Я скажу, без проблем можна замінити. Але він дуже легкий, він дуже маленький, він буде літати у вас по всьому. І коли він пустий, ну, з водою, але без вуглів, без чаші, це півбіди. Але коли тут чаша з вуглями, які розкалені і можуть перевернутися в будь-який момент, це не підходить. Тому в таких варіантах він 100% вам не підійде. А якщо це на природі і він перевернувся і випили там вуглі, ну, мать їх так, нічого страшного, зібрав, перезабив і куриш собі далі. То в таких випадках окей. Але у випадках парного або групового покуру, то 100% ні. От в цих випадках потрібен кальян побільше, постійкіше і Подорожче однозначно. Але коли я курю його сам, коли в мене робочі процеси, я сиджу, монтую, торгую за компом, без проблем. Поставив біля себе, він тобі не заважає, він менше, ніж мій мікрофон. І ти собі спокійно працюєш, куриш, насолоджуєшся без зайвих проблем. От коли я працюю і курив великий кальян, мені було максимально незручно, трубка завжди десь перетягувалася, кальян перевертався неодноразово, і я перестав це робити. З цим кальяном я знову можу те ж саме робити, не маючи жодних проблем. Тож для роботи, для походів, для поїздок якихось ідеальний варіант. В такому випадку, як на мене, краще, як мінімум, поки що я не пробував. Ну а тепер що? Я пропоную забити нашу Hustle чашу. Да, вона трішки в негарному стані, вже ж вибачайте. Вона юзається щодня, і про це ми поговоримо пізніше. Ну, тобто ви бачите, що вид у неї не найкращий, це факт. Але, чесно кажучи, коли вона функціонально найкраща чаша, з якої я куштував на даний момент кальян, то мені байдуже, що з нею буде після того, як я її буду використовувати. Вона зроблена настільки правильно, що кальян з нею куриться 1,5-2 часа при невеликій, 16 грам тютюну забиваєш, і він куриться в тебе 1,5-2 часа. Це шок просто. В мене з жодною чашею такого не було. Да, я не перепробував всі чаші, але з тих чаш, які я перепробував, а це у нас персоналка, це штатні чаші Амі, це силіконові чаші, це Сію чаші. Ось ця, саме ця чаша, поки що мій фаворит і є найкращою. І нехай вона простенька, але, наскільки я знаю, таких уже чаш взагалі в Хастла немає, і вони оновили лінійку, то нехай навіть вона б залишалася саме такою, простою і була б маркою, насрати, чесно. Те, що вона видає по димові, те, як в ній прогрівається тютюн і куриця, перебуває будь-що. Тому в цьому випадку вона є фаворитом. Тому, якщо що, залишу на Hustle також посилання в описі, залітайте і тестуйте. Повірте, вона коштує кожної гривні. Я б не рекомендував її, якщо б вона була галімою, чесно. Так, тому встановлюємо її, забиваємо Тютюнчик. Сьогодні в нас буде мікс. Сьогодні я заб'ю тайгу від Бути і White Angel, який смак ще не вияснив. Скоріш за все, це буде там у мене є полуниця зі сливками, тож заб'єм її. А ще знаєте, що достатньо круто в цьому кальяні? Те, що він ідеально вписується в мій кадр. Тепер ви можете бачити, як я забиваю кальян, як я його курю, прогріваю. Немає двохметрової палки, умовно, яку ви спостерігаєте в кадрі, і більше нічого. Тому в цьому випадку це також великий плюс. Коротше, знаєте, що я взяв? Це буде доволі дивний і максимально приторний мікс, який я коли-небудь курив. <laughs> Я впевнений. Я взяв, як і сказав, буту тайгу, але полуничка в мене від White Angel закінчилася. І я взяв мастіку. Я думаю, треба ще її якось викурити. Противна навіки, неприємна така суміш, що прямо аж гидко, гидко її курити. Але <laughs> я вже чую, я вже її чую. Але її потрібно викурити. І для тесту в цілому підійде, хоч не дуже вдалий мікс, ми його скуримо. Знаєте, про що мені будуть писати коментарі? Я вже вангую вам. Що він курить на непрогрітих вуглях? Вони ще ж не розкалилися. Друзі, та нехай в мене поболить трохи голова. Дозвольте, нехай. Я пишу відео. Я не пишу одне відео за раз. Якщо я пишу відео, я пишу серію відео, тому що я не можу робити це кожного дня або в якісь незручні для мене години. Розумієте? У мене є певний контент-план, який я виконую. У мене кожен день розписаний, і я не можу чекати більше, ніж відвів на цей процес. Поки йде зйомка, я прогріваю вуглі. Скільки прогрілись, скільки й прогрілись. Поставив, пару хвилин подимів, вони до кінця розкалилися і все окей. Тому не турбуйтесь, я все чудово розумію. Але це запис відео. В мене вистроєний чіткий план, і я не можу по-іншому. Так, ну що ж, давайте тестувати. Дивіться, оп, маленький. Вам все видно чітко в кадрі. Замітили, да? І поїхали. Трубочка така акуратненька, як мундштучок. Легенько куриться, без будь-яких проблем, не треба нічого важкого таскати. Легенько взяв так, хоп, кілограмчик важить, переніс куди тобі потрібно. І далі куриш.
І скажіть, що тут дим гірший, ніж я курю звичайний великий кальян. Якщо ви скажете, що там краще, я з вами не буду згодний ні в якому разі. Хоча, що я ще забув виділити, це те, наскільки зручно його мити. No comments просто. 2 секунди. Якщо великий, тобі потрібно півгодини розбирати, кожну запчастинку діставати, все брати йоршики, прочищувати. Тут 2 хвилини під нормальним проточним напором води, і все в тебе блистить просто. Це взагалі треба було винести на перше місце в його плюсах, тому що мити кальян я дуже сильно не люблю. Для мене це ціла епопея. Залазиш у ванну, знімаєш з себе майку і починаєш з цими йоршиками хирячити кожну трубочку, все, шахта, то взагалі колба, то вообще, блін, мене 3 йоршика для того, щоб ту колбу прочистити повністю. Трешак, вона ще й максимально непрактична, хвильками йде, то кожну хвильку чуть ли не язиком вилизуєш. Так, ну коротше, я думаю, з вам все ясно, все зрозуміло. Я, мабуть, прямо посиланням залишу ссылочку на цей кальян. Знижка на нього 10% також розповсюджена, до речі. Тому залітайте і, чесно, прямо от 10 із 10 на сьогодні, поки я не попробую щось більш зручне і краще. Якщо таке є, звісно ж таки, то я не бачу для себе резону в заміні такого офігенного пристрою. Чесно, він коштує кожної копійки, яку за нього просять. На цьому все. З вами був Димний Аматор. До зустрічі!